Доброго вечора, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна на стрілах. Такого нам дали суперника. І жорсткі в нього оборони. Так. Ну, ось така, наприклад, 5921. Тут 5600, 5500, 5400, 5600, 5600. Ну, такі міцні хлопці. Тут теж вон 5500, ну, тут є арамісини, але в них зелений чомусь центр. Незрозуміло, але такі оборонки є дуже потужні. Так, давайте подивимося, що по тапкам. 120 в них, ну ще не зрозуміло, у нас 92, в принципі, 1000 різниці. Ну, десь плюс-мінус рівно поки йдемо. Давайте спробуємо атакувати. Не знаю, як ким бити таких. Ой, ну давайте спробуємо на ось цього сходити. Візьмемо сюди ЧР і гранатку. Я розумію, що там є хімерс, який може диспелити, але можливо нас ЧР і врятує. Ну і прийдеться брати зелену трієчку, щоб пробивати, тому що оборонка дійсно сильна. Зелених беремо, можливо, ми камінчиками його доб'ємо. Ну, єдине, що тут отряди критові. Але подивимось, чи нам це допоможе, чи ні. Поїхали. Щось дуже довго думає. Так. Потрібно 7 зелених. 7 зелених немає. Є 4 зелених і потім ще трієчку десь шукати. Ну, давайте ось так, четвірка червоних, там ще буде один зелененький. Так, так. Ну, давайте спробуємо знизу зелений знайти, якщо вийде. Добре, зелений ми знайшли. Так, ми вмикаємо ЧР.
Так, вмикаємо ЧР. Давайте зробимо і гранатку включимо. Ось так трієчку зелених прокинемо. Угу. Так, пробила, але ось так ще у нас буде трієчка. Добре. Напевно, цю сторону потрібно добити, тому що той Араміс не дасть нам життя. Ось так і ось так. Так, дуже багато фіолетових. Ну, давайте будемо скидати фіоли. Навіть зробимо ось так. Можливо, зелений знизу заїде. Не заїхав. Так, добре. Тоді ми лікуємось. Давайте шукати зелені камінчики. Скільки фіолетового, скільки жовтих. Так, Хімерас вже <clears throat> готується. Тому ми ЧР поки не прожимаємо. Давайте ось так. Угу. Ну, у нас овер ХП, це нам трішки допомагає. Так, тепер ми вмикаємо хуфу. Хуфу, кажу, ЧР. Робимо ось так. Угу. Добре, зелененькі нарешті виїхали. Так, хуфу ми зарядили. Угу. Так, ну що ж, тепер наша черга пробивати. Ось так, ось так. Вистачить йому? Вистачило. Ну, тут пощастило. Пощастило, що отряди крітові, тому, напевно, і пощастило. Ну і камінчики під'їхали, в принципі, вчасно. Так, давайте спробуємо ще на ось такого сходити. Тут навіть я не знаю, що воно буде. Арчик такий неприємний. Ну що ж, давайте спробуємо зіграти ось таким чином. Не знаю, щось я тут напридумував. Ну, подивимось, що вийде з цього. Візьмемо мішку. Візьмемо Зока. І давайте візьмемо фіолетових. Фіолетових візьмемо Ось так, Хепрі, камені та Анабельку. Так, тільки тут ось так поміняємо. Не знаю, команда дуже сильна. Можливо, мішка нас врятує. Можливо, ні. Подивимось, що буде. Ну що ж, поїхали. Нам потрібні фіоли. Дуже багато фіолів. Бажано кристал зразу. Ага, в нас всього-навсього є трієчка фіолетових варчика. Якщо жовті прикинути, буде четвірка зелених, але роз'їдеться у нас потім трієчка. Ну, давайте поки збирати так. Угу. Ну що ж, запускаємо комбо. Ой-ой-ой, дуже багато жовтих. Так, фіолетова трійка. Збираємо її. <clears throat> І нам би ще десь трієчку фіолів знайти. Так, давайте ось так зелені зберемо. Ну, дуже-дуже не наше поле. Дай фіолетовий. Переїхав. Ну, тепер він по всім б'є. Давайте ось так обережно, можливо, не зарядиться. Добре, цей не зарядився. Робимо ось так, ось так. Угу, чудово. Так, знімаємо з себе все. Тихо, тихо. Там вже буде працювати Ілюїна. А мішку ми не встигли зарядити. Угу. Ну, давайте все одно пробиваємо камені. Сюди ж пробиваємо хепрі. Робимо ось так, можливо, Ені не зарядиться. Так, Люїна пробиває. А, вона заблокує нам мішку, да? Чи ні? Ні, таунт ми вмикнули, це чудово. Якраз вони будуть ходити. Давайте ось так комбо запустимо. Так, ну, мішка свою справу зробила, добре. Нам би десь нейтральний хід зробити. Давайте ось так. Там буде трієчка. О, добре, четвірочка фіолетових в пустоту. Раз, тихо, тихо, без комбо. Ось так, два. Обережно подалі будемо кидати. Чудово. Знімаємо все. Пробиваємо хепрі, пробиваємо камені. І чекаємо, поки спрацюють наші паразити.
Ось так, ще сповільнили. Добре. Угу. Ну, звісно, вона відродилася. Давайте ось так з ока зарядимо. Заблокуємо її. Знов відродилося. Ще раз зарядимо. Не зарядився. Ну що ж, вона вже заряджена, все. Фух, тут теж. Так, Мішка нам тут дуже-дуже допоміг. Так, ну не знаю, ось такий є суперник. Дуже важкий, як на мене. Давайте спробуємо, подивимось, що буде. Тут я щось теж навигадував, але давайте спробуємо. Візьмемо кару. Візьмемо сюди Локі. Також візьмемо сюди Арчика, Кінстона та Меліндорчика. Ось так. Угу. Меліндора беру в костюмі, щоб знімався камінчиками. Бо Аріель може ультанути. Скоріш за все, воно ультане, тому потрібно знімати хоча б камінчиками. Ну що ж, поїхали. Спробуємо. Не знаю, що вийде з цього, але подивимось. Оборона міцна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Червоних, ну, дуже багато. Червоний кристал, ну, зовсім не годиться. Ну, що, зібрати червоний кристал, потім його підривати. Ну, цю нарцису теж не хотілося б заряджати раніше. І синіх ніяк не зібрати. Ну, давайте почнемо з четвірочки. Угу. Так. Давайте ось таке комбо запустимо з жовтими.
Це вже готується. Зараз буде пробивати. Ну, давайте ось так. Тепер ось так. Можливо, ми встигнемо хоча б кару зарядити. Ні, ми зарядили Локі. Ой, ну давайте ми його теж скопіюємо. Угу. Пробили. Спробуємо пробити цю. Трішки не вистачило. Ай-яй-яй-яй-яй. А ти що робити? Арчиком, якщо ми його доб'ємо, то він всім дасть урону. Це дуже погано. Ми не витримаємо. І там уже Шенг на заряді. Ну і пробивати потрібно в будь-якому випадку добивати Аріель, тому що вона відлікує, все зніме, накине ще бафи. Давайте тоді її добиваємо, плюс атаку підріжемо цьому. Цей пробиває дуже сильно. Єдиний варіант прокинути зараз трієчку у зелених. І, можливо, ми знімемо з нього посилення його. Добре, ми зняли, але нарциса ультує. Ну, вже б добили б нашого цього. Ну, давайте ось так спробуємо. Ага, він ще відроджується. Ну, це взагалі все, Кінстон помер. Угу. Урону ми нанесли, але не дуже багато. Щось не працює ця фішка. Ну, добре, давайте ось так. Зараз нам когось забере. Ну, звісно, Локі. І все, добили. Ну так, тут дуже важкий і не знав, як їм йти. Такий тапочок придумав, але не вийшло. Ну, добре. Давайте ще у нас є три удари. Спробуємо, можливо, на ось такого сходити, потім, якщо що, доб'ємо за собою.
Хоча ні, я тут хотів, напевно, ще на когось сходити, на Яхмуса, напевно. Да, давайте сходимо сюди. Спробуємо. Візьмемо мою команду улюблену. Малосі Газель. Де вона є? Ось вона. Також Лепус, Фріда та Кирюшка. Угу. Так. Ну що ж, спробуємо пробити такого. Поїхали. Да, там трішки не пощастило нам. Ну що ж, таке буває, оборона міцна, дуже швидкі. Ну, де жовті? Тут повинні були бути жовті. Ну, будемо по підказки, напевно, ходити. Там, можливо, жовтий заїде знизу. Тоді буде чудово. Ні, не заїхав. Але є дві трієчки синіх. І знову червоних дуже багато. Ну, давайте ось так жовтий скинемо. І ось так синій, можливо, ще жовтий заїде, заїхав. Але переїхав. Так, давайте ось так. А, і там комбо полетить. Зараз проб'є дуже сильно. Ну, сподіваюсь, ми витримаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. Пробиваємо, пробиваємо. Трішки їй не вистачає. Ну, давайте її все ж таки будемо добивати. Але нам сповільнення кинули. Це дуже невдало. Камінчика нам не вистачить зарядитись. І там вже бастит на підході. Угу.
Ну, давайте ось так. Один камінчик скинемо. А, там воно під щитами. Ну, давайте хоча б спробуємо цього забрати. Можливо, вийде у нас добре. Але газель у нас не зарядилась, це погано. Ну, все, тут розібрали нас теж. Що ж, прийдеться йти добивати. Ну, тут сподівання на якесь комбо. Воно, в принципі, і приїхало, але, звісно, цього дуже-дуже мало. Можливо, хоч бастет заберем. Ну, добий її. <laughs> Ні, ну, напевно, доб'є одним камінчиком. Добре. Ну, все, нас зараз тут доб'ють. Ну, тут прийдеться йти добивати за собою, тому що залишати таких не дуже буде добре. Так, поїхали сюди. Так, шенг цей. Давайте фіолів візьмемо. Теж такий добив. Давайте візьмемо Нікс, візьмемо зайку. Аграфену можна взяти. І там червоний. Давайте візьмемо Афіну та ось цього. Так, ну що ж, поїхали. Да, так все починалось гарно, а потім щось пішло не за планом. Ну, давайте ось так четвірочку. Все, він від'їхав. Добре. Зрізаємо атаку чи броню, пробиваємо. Тут сині. Ну, де такі поля були? Все. Два ходи, все завершилось. І давайте цього доб'ємо. Чи може на цілого сходити? Є ще цілі. Ну, не хочеться залишати два розбиви за собою.
Ну, давайте спробуємо сходити на ось такого ще суперника. Можливо, нам пощастить. Так, давайте тут візьмемо. Тут теж таку команду я придумав. Можливо, не дуже сюди підходить, але давайте ось так, ось так. Візьмемо ось так. Ось так і ось так. Мерліна спробуємо. Угу. Так, Анабелька буде з себе все знімати. Цього камінчика ми пробиваємо. Ну що ж, поїхали. Джунаїди пробивають сильно. Мерлін повинен блокувати когось. Там всі блокуються, в принципі. Угу. Ну, давайте ось так спочатку. Червоних немає. Зовсім. Давайте фіолетові. Тихо, тихо. Ну що ж, блокуємо цього і шукаємо під ним червоні камінчики. О, як вони чудово заїхали. Угу. Так, давайте ось так, ось так обережно. Може, Вівіка не зарядиться. Так. Вівіку ми можемо ось камінчиків добити. Давайте спробуємо добити ось цього. Не захотів. Угу, не добили з камінчиків. Це погано. Я думав, що ми доб'ємо. Вона нам порізала. Так, що у нас на Мерлін нам скинув? Угу. Там зараз стріли будуть. Червоні. Давайте в віку прокинемо раз. Добре, зараз стріли. Ага, ще не зараз, ще через хід. І немає як нам прокинути. Той ману той теж забирає, цей блокує. Угу. Анабельку зараз використати.
Що робити, що робити? Ну, давайте зарядимо своїх червоних. Подивимось, що буде. Так, стріли. В кого ману забере? Ох, ману. Він просто вони нас зашотали. Нічого собі. Давайте ось так, ось так. Оце не вистачає, що тут не добити. Давайте сюди. Ну, фіолет, добре, доїхав. Та поїхала на Х2. Це дуже-дуже погано. Скільки вони там горять? 196. Ой, там дуже багато. Ну, давайте ось так. Анабелька не зарядилась. Давайте спробуємо хоча б зарядити червоних, пошукати. Можливо, угу, тихо, на Х3. Оце зараз влупить. Тихо, тихо, давайте ось так, ось так. Спробуємо все ж таки її добити. Добре. І нам потрібно шукати Анабель. Тільки не... Ну, як це комбо, ну навіщо воно полетіло? Тихо, тихо. Давайте ось так. Ну, знову комбо. Давайте ось так. Не знаю, не знаю. Могильщик не зарядиться, бо в неї полетить. І немає як прокинути. Ну, давайте пустоту будемо шукати щось. Стріли. Доби її хоча би. Ну ні, це нереально просто. Фух. Ай. Ну, хай мене мої простять. Я був дуже близько до шоту, але, на жаль, залишив за собою два добивчики. Ну, напишу, доб'ють. Ну, так не робіть. Це дуже невдало з мого боку, неправильно. Ну, трішки не вистачило. Давайте подивимось, скільки ми набрали. 232, ну зовсім-зовсім мало.
Тому ось такі результати. Ну, не знаю, суперник сильний. Подивимось, що буде далі. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.